Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Доброго вечора. З нами Шафренко Олег. Ви вперше у Вінниці, ну, перший у вас візит до Вінниці. Які враження від арени і гри?
Ну, гарні враження, але така гра не увечері сьогодні, а у 2 години. Тому трошки сумбуру було многовато, багато. Та все добре, виграли, та хлопці молодці.
Ну, сьогодні ваша команда без лідерів команди. В чому причина?
Ну, дали відпочити трішки з сім'єю, щоб побули.
Ну, все, дякую. Вітаємо з перемогою. З нами головний тренер берсерків Павло Лигачов. Це гра після довгої паузи. Як її оцінюєте сьогодні?
Ну, дуже чудово провели збір тренувальний. Попрацювали з хлопцями фізично, да, там тактично. Трішки, як я казав, до початку збору підрівняли склад команди. До нас додалися нові гравці і попрощалися, да, там з декількома гравцями. Оцінюю сьогоднішню зустріч, в принципі, нормально. Навіть перший період там вели в рахунку, десь нам не вистачило засушити період, там наприкінці пропустили у меншості. А в цілому самовіддача, фізичні кондиції дуже чудові. Я хлопцям подякував, сказав, що все в нас попереду, зараз трішки приведемо до ладу хлопців, які знаходяться в лазареті. Їм 2-3 тижні осталося, щоб вийти з цього процесу. І будемо будувати команду.
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.